Єновина, друзі. Слуга народу багатіє, а ви стали багатшими під час війни? Дослухайте до кінця. Сьогодні НАБУ оголосило підозру голові обласної ради Одеської області від «Слуги народу» і його дружині, народній депутатці від «Слуги народу» у незаконному збагаченні на понад 8 мільйонів гривень. Вони купили майно на понад 5 мільйонів гривень, апартаменти, автомобілі, жили найкраще життя. Діденко, їхнє, до речі, прізвище. Прокурор САП вже звернувся, щоб конфіскувати в них на 5 мільйонів гривень майна, тому що не було в них джерел, щоб отримати ці кошти. Тобто вони з неба десь падали на депутатів обласної ради, бо він депутат обласної ради і голова облради, і на депутатку Верховної Ради. І це якраз про те, що я говорю постійно. Розумієте, ті, хто приходять у владу, ніхто з них ще бідніший не став. Ніхто не став ще бідніший. І ми бачимо по прикладу народної депутатки від «Слуги народу» і голови облради. Це ганьба. Це повна ганьба. Влада в нас просто займається корупцією масово. І це практично кожен день вилазить. До речі, ви напишіть, ви стали багатшими під час війни, тому що вони нажили всі свої кошти з 21 по 24 рік, якраз після повномасштабної війни, коли найбільші трагедії в українського народу і в людей, а в них багатство і мільйони. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.